Росіяни ударили опівдні балістикою по Дніпру, є загиблі. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За інформацією міського голови Бориса Філатова, один загиблий на даний момент. Постраждали чотирнадцять шкіл та дитячих садків, понівечило також міську лікарню і поліклініку. Є значні руйнування у приватному секторі. Окрім того, зачепило і поїзд номер п'ятдесят два Одеса-Запоріжжя. За інформацією голови Дніпропетровської облдержадміністрації Сергія Лисака, пасажири отримали травми. Він додав, що влучив агресор і по місту Самар. Деталі уточнюються. Усюди, зазначає Лисак, на жаль, є загиблі і постраждалі.
Ми будемо слідкувати за розвитком цих подій і дізнаватися подробиці в цій темі, тож залишайтесь з нами.
До речі, ми хочемо зазначити, що сьогодні стартує саміт НАТО, і туди попередньо планує також прибути і президент України Володимир Зеленський. Попередньо ідуть зараз, продовжуються домовлятися про зустріч президентів України і Сполучених Штатів Америки. Станом на зараз відомо від прем'єр-міністра Нідерландів пана Скофа, що НАТО готує заяву щодо дронів і протиповітряної оборони для України. За його словами, підтримка буде масштабною. Про все ми будемо повідомляти в нашому ефірі, тож слідкуйте.